Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області. Я Скульниченко Анжела. Я вже показала, що прибираю цей участок тут. Вже почала трошки копати глину. Тут ще трошки залишилось пирія. Трошки так викопую, вибираю. Знову шифер. Це все ось у відро кидаємо. Таке каміння. Ну, копаю, копаю, копаю. Дощик трошки перестав моросити і буду копати далі. Дощ, я вже, бачите, тут ось як вирівняла, скільки вже залишилось тут ось не так багато вирівняти. Вирівняла все майже. Фу, тут теж, бачите, вже скільки який кусок вивільнився тут з-під глини. Потім треба буде тут сапою вирівнювати, лопатою підкидувати. Ну, треба починати буде з цього краю, там землю прибрати і рівняти, рівняти, рівняти. Звісно, такий уклон іде великий, ну вже нічого не зробиш. Так воно йде сюди вище, цей край зовсім. Вже дощ іде. Он. Я вже вдягла куртку, куртка он мокра. Фу, дощ іде, а ми скирдуємо, називається. Трохи піду відпочину якраз. Може, дощ перестане трохи, бо вже клеїться. Ну, ще є, ще є. Ось бачите, скільки тут глини. Туди наверх там земля з сміттям йде. Теж вибираю. Там все одно буде площадка, у мене буде накриватися агротканиною, так що неважно, що буде під низом, аби було рівно. Ну, поки досить, я вже заморилася. Дощ іде вже. Дерева мокрі. Фу. Вже капає прям з голови стікає. Ну, поки досить. Закінчу, потім покажу, як це буде виглядати повністю. А зараз поки так. Все-таки тикнути тут цей ось комиш австралійський варієгатний. Тут це він той, що це той, що він з горшків випустив з-під низу коріння. Я горшки обірвала, поставила в ставочок, а цей тут прикопаю і хай собі росте потихеньку. Побачимо, що з цього вийде. Хай поки так. Ну що, закінчила тут вивозити. Це вже так залишилось буду. Ну, ще щось тут вивезу, якусь тачку, дві. Але на сьогодні вже досить. 4 години.
Фу. Сьогодні у нас 8 грудня. І я закінчую з цією площадкою. Ну, возити землю. Завтра вже я повинна закінчити тут, вирівняти все, щоб було вже рівненько, гладенько, щоб можна було потім вже весною саджати тут рослини. Отут ще треба вибирати і вибирати каміння. <coughs> Ось тут ось вирівняла, як бачите, вже. Ну, тут якусь тачку завтра привезу. Фу, сьогодні вже стомилася. Ще сюди трошки привезу, вирівняю і все. А тут ось так. Бачите, теж буде така площадка. Зиму постоїть, помочиться, весною накрию агротканиною і буде тут така площадочка літня для квітів. Фу. Ну, тут ще так залишиться цей у нас чорний двір, тому що десь все одно треба буде злажувати, скидувати гіляки, я потім все-таки приберу тут звідси злаки. Тут ці два рядочка. <coughs> Весною їх пересаджу вже. Як там приготую місце на новій площадці, тут викопаю, пересаджу, і тут буде все-таки чорний двір. Бо ну ніяк без нього. Все-таки велика територія, гіляк завжди багато. Тож хоч не хоч, треба для них держати місце. Ну от і все. Вже треба йти кормити свиней. Там дали світло. Фу, тяжкувато, я вам скажу, копати все-таки землю. Ну, все-таки я зробила то, що хотіла на сьогодні. Все, дякую всім, хто мене дивиться. Як я тут рию, копаю і вожу цю землю. А потім з цим закінчу завтра і почну живцювати. Якщо не буде доща, то почну живцювати. Якщо буде дощ, то буду знову копати, тому що ну, коли воно все мокре, не дуже хочеться лізти. Хоча як зараз, от, як зараз, то воно тепло, тихо, то можна живцювати. Ну, якби тільки дощу не було. Ну, погода завтра покаже, що нам робити. Ну, тепер бажаю всім гарного вечора.